З першого травня, тобто з завтрашнього дня, ми запроваджуємо другий рейс. Ну, для більшості, звісно, населених пунктів нашої громади це буде актуально. Другий рейс соціального автобусу. Це значить, що в кожен населений пункт тепер буде з завтрашнього дня приходити два рейси на тиждень. Відповідні всі моменти по графіку зі старостами ми відпрацювали, це перше. По-друге, з першого травня в тому числі знімаються обмеження і знімаються всі талони. Таким чином, будь-хто бажаючий, відповідні ліцензії ми всі переробили, відповідні документи оформили. На жаль, на це, ну, є певні там бюрократичні моменти, і на це було потрібно деякий час. Але наше комунальне підприємство з цим впоралось, там відповідні техогляди, маршрути і так далі, і так далі. Всі ці моменти, всі узгоджені і пророблені, скажімо так. Тому єдине, ми планували в квітні, але, на жаль, там з технічних причин, ну, це перш за все стосувалось переведення автобусу, там, ремонту, отримання там відповідних документів на автобус безпосередньо. І, ну, тим не менше, бо це таке питання, ми розуміємо, що на сьогоднішній момент приватні перевізники, на жаль, відмовляються, тому що рейси, ну, реально ми зрозумі-, ми розуміємо, що вони для них нерентабельні, і, але ми не маємо права залишати наших людей без сполучення. І таким чином, єдине, що я ще хочу додати, що зараз графік по другому рейсу, він може коригуватись, тому що, ну, якісь там можуть бути незручності там і таке інше. Але тим не менше, я думаю, що найближчим часом після того, як цей рейс буде здійснювати перевезення, всі ці моменти ми узгоджимо, щоб ці всі, ще раз кажу, моменти були зручні для людей, для наших. І я думаю, що ну, фактично буде вже два рейси. Тому на сьогоднішній момент, і саме головне, що будуть зняті всі обмеження щодо, ну, талонів, мається на увазі. І кожен бажаючий може користуватись, ну, хоч це мешканець нашої громади, хоч їде до своїх рідних з іншої громади, будь-хто може користуватись цими двома рейсами. Ще раз кажу, талони будуть зняті на два рейси. Я думаю, що це дасть відповідну розгрузку щодо пасажиропотоку і, ну, далі подивимось. Так що намагаємось е- витримувати свої обіцянки, е- ну, більш е- Ну, майже в основному з віддалених населених пунктів, коли я проводив особисті виїзні прийоми, ну, третина, мабуть, питань, які виникали, а особисто це Михайлівка, це Картамиш, це віддалені населені пункти, щодо неможливості добратись до міста Первомайський, до, до інших населених пунктів і в зворотньому напрямку. Тому ми, ще раз кажу, відпрацювали. Да, нам на це, ну, скільки ми потратили по часу, ми на це, на всі узгодження, отримання відповідних ліцензій, дозволів і таке інше, на жаль, вийшло, що ми потратили півроку. Але тим не менше дожали всю цю історію до кінця, і я думаю, що тепер буде е, трішечки краще і трішечки легше, перш за все, для наших людей.